Скоте, підіймайся!
Берл, він забрав Кіру.
Знаємо, він її переслідував.
Поки нічого, хіба що якась фігня про мух і мерців.
Добре, дякую. Ми повинні щось придумати. Він же вб'є її.
Я знала, що він був там. Але звідки я це знала?
Тому що ти чула мух, так?
А що ти чуєш зараз?
Нічого. Мені здається, я зможу почути, але я не знаю, як це зробити. Це ніби крутиться на язиці, але сказати не виходить. Господи, я більше не можу. Я готова просто закричати.
Добре, тоді кричи. Лідіє, кричи!
Це не мухи. Це електричний струм.
Точно, Беруш був інженером і працював на електропідстанції.
На якій електропідстанції?
Ролі озвучили Стайлз, Христенко Богдан, Скотт, Розумний Андрій, Айзек, Драпей Леонід, Лідія, Бяльська Валерія від каналу Pretty Liars Ukraine.